Сьогодні у нас політичний огляд останніх подій. Почнемо з трамплотунелю. Нерозумні коментатори зараз люблять над цим стібати, щоб порадувати свою невибагливу публіку. Насправді це зовсім не смішно. Пояснюю чому. Згадуємо, що передувало анексії Криму. Тузла. Це ви всі пам'ятаєте. А що було перед Тузлою? Це ви, мабуть, вже забули. А перед Тузлою кацапи пропонували нам спільними зусиллями будувати Кримський міст. Ну, за їхньою технологією, тобто скидаємось два мільярди Україна, два мільярди вони, вони будують цей міст за мільярд, мають мільярд за кмітливість, плюс міст нашим коштом. Ну, на це не пішло навіть наше пришелепкувате Кучму. Надто вже було очевидно те, що відбувається. Даруйте. Зараз вся ця історія повторюється. Московія, вона не багата на видумку. Вони діють завжди шаблонно. Скажете, що це абсурд, що такого не може бути, бо не може бути ніколи, а ви спробуйте подумати. От уявімо собі таку картинку. От прямо зараз один рудий геній збирається напасти на Венесуелу. Це традиційний Київ за три дні. Тобто поміняти нехороший режим на хороший, встановити там неконституційний лад і з тріумфом вернутися додому. Теоретично може вдатися, якщо не вдасться. Уявіть картинку, самодур із своїми самодурцями ховається по лісах, там є де ховатись. Морські свинки їх роками шукають, відстежують, відстрілюють. Колумбія стає надійним тилом, як свого часу Пакистан для моджахедів. Одна відмінність. З Венесуели не так-то легко буде піти. Якщо вони надумаються отак драпати, як з Кабула, повторити кабульський драп в усій красі, вони втратять повагу на своєму континенті. Держава, яка не може прибрати за собою біля порогу, вона... Ті ж самі мексиканці перші ногу задеруть на такого сусіда. Тобто піти звідти без болісних втрат буде практично неможливо. І десь вісім з десяти, що американи там загрузнуть дуже надовго. Якби це самодуро було легко скинути, його б уже аборигени скинули. Значить, нам кажуть неправду. Як мінімум, значна частина населення на його стороні й досі.
Тепер ускладнимо трошки ситуацію. Скориставшись нагодою, Китай нападає на Тайвань. А одночасно Північна Корея, якої не існує, це китайська Д Н Р насправді, нападає на Південну. Оцей свинопотам корейський, він нічого не вирішує, це шістка. Що скажуть, те й зробить. Це ручний песик Пекіна. От три конфлікти, в які втягуються Сполучені Штати. Ускладнимо задачу. В цей час Ердоган, щедро нагодований з рук Сі, нападає на Ізраїль. Ну от як за таких умов не забрати Аляску? Її ж нікому захищати буде. А потім там, всівшись і звісивши ноги, можна погрожувати ядерною зброєю і викликати в напівдемократичній державі С Ш А велику дискусію, чи варто помирати за Аляску. Уявіть, до якого розміру відросте московська велич, якщо вони зможуть забрати Аляску у Сполучених Штатів, хоча б тимчасово. Ця велич, даруйте, почне при ходьбі шкрябати підлогу. Тобто спокуса буде нездоланною. Звичайно, це авантюра. А напад на Україну – це що? А нинішній напад на європейські держави НАТО, який готується? Це не авантюра, це щось розумніше було. Насправді все це дуже і дуже сумно. Тому що один дебіл з ядерною кнопкою – це погано, але особливої небезпеки не несе. А от коли їх двоє і кнопки різні, це стає дуже суттєвим кроком до всесвітньої ядерної війни з глобальними наслідками. Не поодинокого десь вибуху тактичної боєголовки, а повного взаємного знищення. Тому тут я вас не порадую. Найгірше, що немає в світі сили, яка б їх могла розборонити. Ну, Євросоюз, ну це даруйте, це навіть не смішно. Це дійсно економічний гігант. Якщо підійти об'єктивно, то Євросоюз потужніший, ніж Сполучені Штати і Китай разом взяті. Тому що саме у них найновіші технології і виробництво засноване на цих технологіях. Америка – це здебільшого фінансовий паразит, я вам про це вже розповідав. А Китай – це дійсно величезне виробництво, але це виробництво здебільшого примітивне. Але в нинішньому стані Євросоюз – це драглі. Він непридатний, ну м'яко кажучи, геть ні до чого. Ну хто буде всім цим керувати? Усрула auf Wiedersehen.
Ця політикиня, даруйте, чи як її там, розвалила німецьке військо, будучи міністром оборони при Меркель. Тепер вона консолідує зусилля з оборони Євросоюзу. Ну що це, як не насмішка? Десь запропав соплеменний їй жопес бордель, замість нього зараз пані Колапс. Ну, на перший погляд виглядає вона привабливо, і не тільки зовні, а вона і говорить начебто більш-менш притомні речі. Але у неї такі когнитивні проблеми, що вона, даруйте, не зможе переконати помираючого від спраги напитися. Поки що жодна її ініціатива нічого не дала, ні їй, ні нам. Тобто Євросоюз, ну сказати, що він безголовий, це нічого не сказати. Стосовно санкцій, на які так покладаються наші ждуни американської допомоги, да нема ніяких санкцій. Розуйте очі. Трамп дав осені місяць. Оце все, що відбулося. Тобто європейцям дана тверда, як його совість, обіцянка, що через місяць він введе санкції проти Московії. Навіщо це зроблено? Бо йому зараз в Пекін їхати. І він хоче мати за плечима, якщо і не дружню, то хоча б не ворожу Європу. Європа вимагає зброї для України і санкцій для Росії. Із зброєю для України не складається. Навіть те, що Європою оплачено, він постачати не хоче. Все це затягується з усілякими бюрократичними перепонами, штучно видуманими. Ну от вирішив кинути кісточку оці от е, обіцянки санкцій, обіцянки на майбутнє. Просто Московія зараз настільки дохла, що навіть самої обіцянки санкцій від такої непевної істоти, як Трамп, виявилося досить, щоб ще достатньо сильно підірвати, ну, те, що в них називається економікою. Ну, НАТО – це абсолютно окрема ганьба. Ну, даруйте, якщо оце Хрюке нам розповідає, що не можна просто так взяти і збити бойовий дрон, який залетів на твою територію. Його треба наздогнати, помацати, а раптом він добрий всередині. А от якщо вже ні, якщо вже огризається, кусається, ну тоді вже що робити, можна збивати. Це говорить, по суті, технічний керівник найагресивнішого в світі блоку НАТО. Що це, як не пряме запрошення московитам до вторгнення в Європу?
У нас дуже багато прихильників цього діяча, тому я кожен раз вам нагадую, що це те саме хрюка, яке проводило референдум у себе в рідних Нідерландах, щоб не пу-, не дати Україні навіть формальних, навіть віддалених перспектив членства в їхньому Євросоюзі. Але дуже багато наших політичних оглядачів продовжують навіщось про нього говорити як про позитивного персонажа і давати людям якісь надії з цього приводу. Ну, що грошей не буде оцих от російських, що нам їх не віддадуть, ну я вам це казав уже багато разів, аж втомився. Ну ви ж бачите, є одразу кілька причин, які не дають цього зробити. По-перше, ті, хто найголосніше кричать, тобто Бельгія і Франція, вони мають найбільший зиск. Ці гроші переважно працюють на їхній економіки. По-друге, вся Західна Європа – це, даруйте, стара шалава, яка живе за рахунок скупки краденого, власниця воровської малини. Вони, звичайно, не хочуть відмовлятися від такого ласого шматка. Це нам вони розповідають про якісь неземні принципи європейські, цінності. А насправді рубають бабло. Ну і плюс позиція Сполучених Штатів, як завжди, неймовірно підла, цинічна, мерзенна, бредотна, ну називайте як хочете. Згадайте, як їхній Джо Байден менторським тоном розповідав, що треба усім разом передати Україні всі заморожені кошти. Ну, звичайно, у американів лише п'ять мільярдів заморожено, в Європі триста. Звичайно, можна було казати. Навіть причина була, коли європейці казали, що ти приклад покажи. Він відповідав: ні, це ви отримаєте конкурентну перевагу. Ну, в чомусь він був правий. Всі ці людожери, вони мають небагатий вибір, куди відвести гроші на зберігання. Це може бути або Америка, або Європа. Ну, ще там Канада, Австралія теоретично. Можливо, Японія, да і все. Але найперспективніші напрямки – це США і Євросоюз. Чому так? Відвести можна куди завгодно. Проблема потім отримати їх назад. От в цих державах найбільше шансів їх отримати. І, звичайно, якби американи конфіскували ці гроші, то людожери почали б масово забирати свої кошти із американської економіки і перекладати в європейську. Тут зрозуміло, чому американи вимагали робити це разом.
Але як тільки з'явились хоча б віддалені натяки на якийсь консенсус, як тільки почало тільки здаватися, насправді ні, але здаватись почало, що страх переважатиме над жадібністю в Європі, одразу ж вискакує цей рудий чорт з табакерки і кричить «не сміть». Тобто перевзулися на ходу. Штати вже не хочуть віддавати нам заморожені російські активи. Ну і навіть з політичних міркувань. Євросоюз хоче тиснути на нас, мати важелі в руках. Америка ці важелі випустила, тепер ще ці хочуть нами покерувати. А якщо вони нам дадуть гроші, яких вистачить на кілька років війни, якщо наш В П К ці гроші засвоїть і видасть на всі ці гроші зброю, ну хоча б на частину, то вони теж втратять важелі управління. І не допоможе навіть контроль над нашими так званими антикорупційними органами, який перейшов до Євросоюзу. І не допоможуть обіцянки віддаленої туманної перспективи членства, її теж уже багато українців наїлося. І вони не зможуть нас зупинити, щоб ми не добивали Московію. Тому, звичайно, навіть з політичних міркувань цинічні європейські бюрократи не хочуть віддавати нам ці гроші. Ну, такий цей світ, нам з цим доведеться змиритись. Я вас про це чесно попереджав багато разів за ці роки. Якісь копійчини вони нам зберуть. Вони нам обіцяли замінити ту частку, яку не додає тепер Америка, але насправді вони навіть свою частку не компенсують. Підтримка стала меншою від Західної Європи, ніж була ще рік тому. Це от вам сумна правда. Північна Європа старається з усіх сил. То правда. Але не Західна. Британія, Франція, Німеччина імітують допомогу. Італія, Іспанія вже, здається, навіть не імітують. Тому, якби, ситуація у нас доволі напружена. От ще одної ілюзії хочу вас позбавити про політичну волю. Це лукаві люди вам нав'язують цей термін, щоб у вас складалось підсвідоме враження, що в тілі політика є якась спеціальна політична залоза, яка виділяє цю політичну волю. Не існує ніякої політичної волі. Є небажання. От ви замініть відсутність політичної волі на небажання, і все стає на свої місця. Канцлер Мерцель не бажає передавати Україні ракети «Таурус». Канцлер Мерцель не бажає збільшувати фінансування України.
Кір Стормер не бажає передавати Україні літаки. От наші вірні союзники, британці, знищили тридцять літаків Єврофайтер Тайфун першої серії, порізали їх на брухт, але нам не дали жодного. Турки просили не подарувати, продати. Мільярд обіцяли за тридцять списаних літаків. Там двигуни Rolls-Royce стоять, одні двигуни чого вартують. Їм би ще літати і літати, але ні. Все порізали. Ну, після цього казати, що Британія буде нам союзником з часом, ну, я б, мабуть, не став би. Треба все-таки дивитися власними очима на цей світ, а не крізь якісь рожеві окуляри. І даруйте, але мені багато питань приходить за цього Вітькова, якого чи то знімають, чи не знімають. Ну, вибачте, я, бачите, я тільки почав обговорювати Трампа, і ми вже дотрахались до мишей, даруйте. Ну, хто такий Вітьков, щоб його обговорювати? Зрозумійте, навколо кожного західного політика крутиться хмара цих Вітьків. Ну, поставлять іншого Вітька на місце цього. Не в ньому ж проблема. Хто він такий? Ніхто. Того й обговорювати я його не буду. ка ге бе не спить. Всіх політиків корумпованих вони обкладають зграями Вітьків, щоб було з кого вибрати, було кого на кого поміняти. Ну, оце от історія з рідкоземами, які китайці раптом почали суворо обліковувати. Вона не повинна вас дивувати. Китайці не придумали нічого нового. Вони просто відплатили Америці і Європі тією ж монетою. Річ у тім, що цивілізований Захід заборонив не тільки експорт зброї, що в принципі зрозуміло, а й то так звані товари подвійного призначення поставив під дуже суворий експортний контроль. Тобто китайцям не продають сучасні мікросхеми, не продають обладнання для їх виробництва. Ну, китайці вирішили, ну раз так, ми те ж саме з рідкоземами зробимо. Теж вимагатимемо звіт за кожен міліграм нашого самарію чи ще там чого-небудь. Будемо контролювати експорт, будемо обирати фірми, яким ми продаємо, яким не продаємо. Тобто втручатися в конкурентну боротьбу. Тобто будемо робити точно те саме, що робите ви. Ну, поки що Америка і Європа у відповідь не здригнулись, не прогнулись, почали терміново шукати нових постачальників. В принципі, рідкісноземельних елементів їх доволі багато.
В світі родовищі, ну, Китай не є монополістом. І технології теж не є монопольною власністю Китаю. Достатньо просто почати розробку нових родовищ, поставити ці збагачувальні фабрики. Просто потрібно знайти місце, де буде політична воля, от та сама, труїти своє населення. Добре, якщо це буде не у нас на території. Вам зараз здається, що Трампло пошкодилось на цій темі рідкоземів. От поїхало зустрічатися з японською прем'єркою новою і першим ділом підписало угоду про рідкоземельних елементів, яких немає ні в Америці, ні в Японії. Здавалось би, дурниця, насправді ні. Американи дбають, щоб Японія не отримала конкурентної переваги. Тобто, якщо Японії вдасться укласти сепаратну угоду з сусіднім Китаєм про доступ до цих рідкоземів, про вільну їх купівлю, то Японія буде змушена поділитися із Сполученими Штатами. А якщо Сполучені Штати укладуть таку угоду, отримають доступ до рідкоземельних матеріалів, тоді вони розірвуть угоду з Японією. Оце от вам така реальність. Ну, стосовно грифонів, наступного разу. Це інженерна тема, я розповім вам, в чому там річ, просто таймінг не дозволяє включити це сюди. І потім багато людей мають якісь конкретні інтереси. Ви ж бачите, я розділив історію окремо, політологія окремо. Ну а тепер ще окремо якось відділю інженерію, щоб ті, кому це не подобається, не мусили його слухати. Політичний позитив від цього явища, я про це вже казав, в тому, що наша влада усвідомила, що Сполучені Штати – це ворог. Ну, а решта наступного разу. Хоча, можливо, наступного разу про зустріч Трампла із Сі. Все це нагадує, даруйте, любовний трикутник. Третій Євросоюз незримо присутній. Хоч і кажуть, що той, кого немає за столом, є в меню, але навряд чи цим двом вдасться з'їсти Євросоюз, бо навіть драглями можна подавитися. Ці танці втрьох будуть ще довго тривати. На жаль, все це нагадує секс у трьох, причому всі троє збочинці, причому кожен приписав собі свій окремий екзотичний гендер, який намагається нав'язати двом решті. Отак приблизно виглядає цей процес. Затим дякую вам за увагу. Слава Україні!